Друзі, вітаю! Дуже хотілося б сказати вам доброго ранку, але боюся наврочити. У нас сьогодні вночі не було жодної сирени. Колокол знаходиться на площі, прямо під моїми вікнами, тож коли вмикається сирена, то це дуже гучно і просинається як від будильнику. Але ж рашистські вбивці дуже підступні, і колокол може вмикнутися у будь-який час. Поки тихо насолоджуюся сходом лагідного сонечка, п'ю каву із чашечки, яку подарувала мені набір, нещодавно подарувала мені колежанка. Цукерочки, ну все як я люблю. І дивлюся на свою орхідейку. Цю орхідейку я мріяла мати давно. Декілька років поспіль я спостерігала за цією рослиною на чужих каналах і мріяла. І як бачите, мрії здійснюються. Нещодавно разом із дендробіумами, які я придбала у пані Наталі в Одеській області, я придбала і її. А якщо бути точніше, то це було, як ви можете бачити, тринадцятого серпня двадцять п'ятого року, і це Родрігезія венуста. Дуже бажана рослина. Приїхала вона в чудовому стані із живими корінцями, зелена. Єдине, що на ній є, так то механічні заломи, але ж то не шкодить її здоров'ячку. Я пересадила її у новомодний горщик, який я вам показувала, і як бачите, корінці ростючі, їм подобається. Вона була з єдиним квітконосом, декому з дівчат пощастило, і вони придбали цю рослину з багатьма квітконосиками. Ну, мені дісталося з одним, я і йому дуже рада. Подивіться, які красиві квіти. Вона квітне вже третій день, але ж аромату я не відчуваю, і чи має вона аромат, я також не знаю. Один бутончик в неї он відсох, ну цей ще не розпустився. Я не люблю показувати квітів без повного розпуску, але ж, знаєте, ця рослина дуже новенька для мене, і скільки часу тримаються квіти, я не знаю, тож я поспішила показати вам хоча б ось ці квіточки. Квітконос не домашній, квітконос садівника. Він був ще не сформованими пуп'янками, пуп'янки сформовувалися дуже швидко і вже в домашніх умовах. Тож домашнім квітуванням це назвати не можна. Гілочка квітконос такий гарненький, такий, знаєте, як, як ото дівчинка у платячку, такі хвилясті пелюстки, губка нарядна. Одним словом, рослина просто вау.
Інформації про умови зростання цієї рослини мене дуже мало, тож як вона буде почуватися в моєму домі, я ще сама не знаю. Подивимось, поспостерігаємо, якщо буде гарно зростати, якщо їй буде подобатися наш дім, то обов'язково придбаю собі ще якусь іншу родрігезію. Як я казала, посадила я її у модний горщик, який показувала вам нещодавно. В такі горщики я пересадила і всі нові дендробіуми. Подивіться, яке гарне кашпо. Це пластик і сам горщик. Він м'який, дуже м'який і зроблений у вигляді корзиночки. Як ви можете бачити, я посадила у живий мох, дуже нещільно вкладала цей мох, а підперла я її скоринками галтованої крупної фракції кори. І бачите, і мох зростає, зеленіє, і е, корінці гарно почуваються, бо тут посадка получилася дуже легка і дуже повітряна. Подивилася на дендробіуми, то їм також такий горщик дуже до вподоби. Тож я так подумала, що, мабуть, сходжу до крамниці і придбаю таких горщиків ще. Подобається мені така посадка. Ну, а листячко Наталочка, схоже, підписувала маркером, що це венуста. Знаєте, спробувала відтерти спиртом, не відтирається. Ну, а чимсь іншим відтирати, ну, не хочу шкодити листовій пластині. Тож, ну, хай залишається цей підпис. Ще раз покажу вам ці чарівні квіти. Дуже легкі, красиві, особливо колір, ви ж знаєте, білий колір, то моя любов. Дуже люблю білі квіти. Ось таку красунечку маю я на своєму підвіконні. Шаленію від щастя бачити таку красу. Бажаю вам всім миру, добра і здоров'я. Всім пока і до нових зустрічей, красунечка моя.